Було прийнято рішення постановою по сто п'ятдесят дев'ятому провадженню та по сто шістдесятому, які надіслані листом. Повторно на запит Дербака Едуарда Михайловича надіслано вже офіційно заказним з квитанцією повідомлення про отримання.
Як ви казали, повторно, а далі опять повторно. Я щось не дочув. Тут записується.
Копію квитанції та повторну відповідь надано суду.
Олександр Олександрович, ви сказали повторно надіслано і тепер опять повторно другого. Ви так сказали, я записав, правильно. Олександр Олександрович, ви правду сказали? Повторно і повторно? Дуже добре. Ви не заперечуєте, що я вас знімаю.
А де саме рішення суду?
Прошу.
Саме рішення суду.
Є тільки у матеріалах провадження є постанова про відкриття виконавчого провадження. Рішення суду Дербак не додавав.
Ну, так ви самі вимагали рішення суду.
Провадження виконавчі закриті.
Я розумію, що закрите. Я говорю про повноту. Ми про щось споримо, не знаючи про що. Дербак каже п'ятсот п'ятдесят одну гривню. Ви закриваєте в зв'язку з відсутністю складу злочину по триста вісімдесят другій, не маючи в розпорядженні рішення суду і дату видачі виконавчого листа і рух виконавчого провадження.
В матеріалах кримінального провадження долучені платіжні доручення, які свідчать про сплату. Також самі покази Дербака свідчать про те, що такі-то йому кошти повернуті.
Коли?
Наприклад, Клевець Віталія Юріївна, як він сам особисто зазначив у своїх показах, грошові кошти в сумі п'ятсот п'ятдесят одна гривня повернуті йому двадцять шостого квітня
У квітні сімнадцятого року. А рішення суду від коли?
від шістнадцятого року, жовтня місяця.
Олександр Олександрович, а півроку пройшло случайно? Після виконання, якогось невиконання і чогось невиконання. Сан Саныч, ви встановили?
По виконанню даного рішення матеріали знаходились у Міжгірському РУ Д В С, де тривало виконавче провадження, яке закрито.
Тут я не знаю, але є виконавчий лист номер дев'ятсот сорок шість тринадцять від сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Про стягнення якісь.
Ваша честь, то неправда. Я не отримав ніякі кошти. В сумі п'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень до теперішнього часу я не отримав. Відповідно, проведена перевірка. дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року надано до суду відповідь. Ну, справа просто дуже скоро закрита, навіть під рішення суда. Слідчий Сич, ваша честь, вчиняє злочин. Передбачено статтею триста дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Покривання злочину. Навмисне і злочинне нахабство. Вибачаюся, ваша честь.
Ну, тут, крім п'ятисот п'ятдесяти однієї гривні двадцяти однієї копійки, йде мова про що ще питання?
Ваша честь, йде першої невиплата з дві тисячі тринадцятого року п'ять тисяч гривень моральної шкоди, чотириста чотирнадцять гривень сплата судового збору. Потім е, мені надано фіктивний розрахунок по сплаті аліментів, який не відповідає дійсності до теперішнього часу. В зв'язку лише з одним питанням. Вже вияснено всі нюанси від дев'ятнадцятого п'ятого дві тисячі сімнадцятого року, де встановлено, що я не отримував. Слідчий Сич навіть не розслідує, не дивиться, нема ні коштів, ні час. А, як закривалося, хто відкривав, хто передавав. До теперішнього часу мені не сплачено з дві тисячі тринадцятого року. А от що сплачено по послідньому, що Сич ще немає рішення за жовтень місяць. Ваша честь, ну теж не відповідає дійсно, він навіть рішення суду не бачив.
Ну так ви згідні, що Сич не державний виконавець, а Сич слідчий?
Він слідчий?
Ні, ну.
Ваша честь, він слідчий?
Він процесуально слідчий.
Ваша честь, скільки ми з вами вже проходили із Сичом е, слідчим? Як ви думаєте, він слідчий?
То Питання до що?
Я думаю, що він... Так, він...
Питання до, до інших.
Так, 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 так. Він поки слідчий, ваша честь. Я думаю, він покриває злочини Клевець Віталія Юрійовна та виконавчої служби. Я буду доводити то в прокуратурі. На даний час об'єднані всі провадження в обласній прокуратурі за рішенням обласного прокурора. Вже не буде міліція розбиратися, чітко лише прокуратура десь розбирати.
Умисне невиконання вироку, рішення, ухвали, постанови суду, що набрали законної сили, або перешкоджання їх виконанню. триста вісімдесят два.
Так, ваша честь. Посадовими особами, я більше скажу, мене не визнано потерпілим. І мене плюс не відкрито кримінальні провадження заява по сто двадцять, сто сімдесят, сімдесят, одинадцять, чотири нуль, справа сто шістдесят, даже не відкрито за статтею другою, триста вісімдесят другою, триста шістдесят шостою, триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу, де я чітко заявив в своїх показах, що має бути слідчий зобов'язаний. Ну, так як слідчий сказав, що йому процесуальне керівництво не дає згоду. Ваша честь, я чекаю подальшого розслідування. Будьте ласка.
Що прокурор скаже?
Дмитро Юрійович, я питання до вас. А чому ви не хочете другу часть відкрити, як в моїх заявах? триста шістдесят шість і триста шістдесят сім. Немає складу злочину, я думаю, ми знайдемо. Я, можна ще одну, ваша честь?
За підписом Губченко, начальник управління Державної виконавчої служби, із цього листа випливає, що обласне управління погоджується з тим, що мала місце недбалість, халатність з боку Шуберт,
Так, ваша честь, повному.
Граб, але такі особи звільнені з роботи, не працюють.
Ні, поки працюють ваші, не можна зразу знімати. Я на то...
Шуберт, Граб не
А, так, вони не працюють, так. Так не вияснено ні слідчим, ні ким, ні що. Просто я дізнався від Пукмана, начальника, замначальника слідчого відділу, замначальника ГУ Н П, що слідчий Сич закрив провадження відповідні. Я відповідно звернувся до суду. Я вважаю, що вони далеко не розслідувані. Тому що слідчий Сич із прокуратурою дуже упереджено ставляться.
Не факт, що справа буде запрана.
Ну так, що на вашу думку не зроблено по справі?
Не доведено до суда.
А, до суда.
Ваша...
Суда, до суда довести треба при наявності при наявності вини, а не.
Та, ну, поки ні. Ваша честь, можна я у цьому... Можна я ж скажу вам одне питання? Є таке, можна? З вашого дозволу. Є таке рішення суду Міжгірського від тридцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року, де такий слідчий Сич розслідував кримінальне провадження номер сто двадцять, сто п'ятдесят, сімдесят одинадцять, чотири нуль сто двадцять дев'ять. Звернувся з клопотанням до суду фіктивним, де просив дуже знайти е, таку витяг права власності на землю за номером на нежитлову будівлю. Олександр Сергійович, що з тим кримінальним провадженням? Чому ви суд підставили? Чому відкрито кримінальне провадження долучено до прокуратури? Чому ви підставляєте суд? Я не хочу суд підставляти. Ви чому підставляєте? І прокурор, Дмитро Юрійович, ви знайшли, хто павільйон украв? Дмитро Юрійович, хто вкрав павільйон державний? Чому ви суд підставили, у мене обшуку вночі ходили? Ви чому не були у мене на обшуку, Дмитро Юрійович? Будемо розбиратися. Ваш честь, я би просив, не би слідчі і прокурори не підставляли суд повторно.
Що, що?
Би суд не підставляли повторно.
Так то їх питайте.
А, да, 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 так.
А, не суд.
Будьте ласка.
Якщо маєте відносно них якісь скарги, то звертайтеся у відповідні інстанції, починає від Луценка кінчає Аваковим.
Маю. Розбираємося. Так, вони все зареєстровано, будемо розбиратися. Ні, прокуратура області. У кримінальному провадженні сто сімдесят дев'ять. Слідчий камп.
Так. Що ви просите просити?
Задовільнити мої скарги і скасувати постанову, не знаю відколи, від одинадцятого чи від якого. Від п'ятнадцятого, я так поняв, да?
Одна від одинадцяти, одна від п'ятнадцяти.
Ну, я хоч тепер узнав, що є одна від шість п'ятнадцять.
Ваша позиція.
Заперечую повністю.
Немає підстав для задоволення скарг. Прошу також суд врахувати те, що Дербак без дозволу суду здійснював відеофіксацію без повідомлення про таку, що відобразити в ухвалі суду. Також, користуючись нагодою, повідомляю Дербака як учасника кримінальних проваджень за сімнадцятий рік сто п'ятдесят дев'ять сто шістдесят, що не надавався йому згоди на розголошення відомостей досудового розслідування вказаних проваджень.
Дякую. Я можу уточню, якщо можу. Репліку.
Ось щось можна репліку на звинувачення?
Я думаю,
Я, ваша честь, повідомляю Дмитра Юрійовича, що даний запис буде долучений до кримінального провадження, до прокуратури області, де є відповідна заява на Сича Олександра Олександровича і прокурора Гримута Дмитра Юрійовича. Дякую. Я більше хочу заявити, от в матеріалах я додав до розгляду скарги, є така е, листочок, де підписався невідома особа після мого, після мого підпису тридцять першого нуль третього, да? Ні, тридцять першого нуль дев'ятого. І після того виконавець Шуберт підписав свою руку, що я отримав кошти п'ять тисяч гривень начебто. Їх до теперішнього часу я не отримував. І є така відповідь, що у провадженні виконавчої служби стосовно елементів немає жодного підтвердження, що мені хтось чи зараховував, чи передавав кошти в сумі п'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень. Тобто ці всі дії є прямо вказують на халатність, підроблення документів, подачі фіктивних мені документів, видачу і невиконання рішення суду. Навіть з дві тисячі тринадцятого року на даний час я встановив, а слідчий ще не хоче. Із процесуальним прокурором.
ну, по аліментах ви мали заборгованість чотирнадцять тисяч.
Я й дотепер маю, бо мені п'ять тисяч не дали.
Ні, ні, ну мали заборгованість чотирнадцять тисяч.
Чотири, ні, десять. Я сплатив.
Ну, є квитанція.
А, перед того, так, я сплатив, то ще попереднє кримінальне провадження.
Про сплату, про сплату з вами.
Попереднє кримінальне провадження, яке було закрито. Коли мені сказали заплатити, я зразу заплатив.
У матеріалах цього провадження є ці документи, зато я я скільки там проваджень, я не знаю, і дав би Бог, аби я
Я... Так, я надавав, так, що закрито, що тридцять тисяч я не винен. Ваша честь, там далеко справа не, не, не розслідувана, ваша честь. Ви, ви ж не розслідуєте, якщо вона не розслідувана ще.
Не.
Є, якщо можна, чи можна там мої покази в сто п'ятдесят, сто шістдесятому кримінальному провадженню? Будьте ласка, зачитайте, якщо можна. сто шістдесятому моєму покази мої.
Бачите, якщо ви не вмієте читати, то
Ні, я вмію, просто я з Досича опять не можу попасти. Я десять місяців не знаю такого до Сича попасти. Сич то чергує, то від'їхав, то тікає.
Там вже стадія бачу.
Що, Дмитро Юрійович, ви кажете? Вас взагалі сюди ніхто не просив.
Ось ще й обманщик, плюс до того я довів. Бачите, суддя зробив правильно, суд Міжгірський, не, не повівся на ваші уловки, на ваш обман. Йдемо далі йти. Та й ви відмовилися зі мною общатися в прокуратурі, Дмитро Юрович. Що ви так? Я вас не можу знімати, а в прокуратурі коли знімають. Ви не заперечуєте? Йдемо дивитися.
Просто йде мова про те, що якщо в процесі розслідування справи буде встановлено вчинення особою іншого злочину,
А я заяву про злочин писав триста шістдесят шосту, триста шістдесят сьому і триста вісімдесят другу. В перших показах слідчому чітко встановлено мої вимоги від вісімнадцятого нуль четвертого чи нуль п'ятого. Слідчий Сич, чому ви мене потерпілим не визнали в даних провадженні? Тоже керівництво не давало згоди? Пам'ятку не видали. Ну, коли нема коштів, я, я потерпілий чи ні? Олександр Олександрович, скільки ви клевець Віталій Юрійовна будете покривати?
Дербак, є протокол прийняття заяви.
Будьте ласка. Так, так, і в кінці, що вказано внести відомості, по яким статтям, якщо можна. Нема? Його є, я думаю. Там чітко вказано, що підробили документи, видали мені. Ні, ну вказано у поясненнях і в цьому. Підробили документи, видають, є додатки, що відповіді.
Ви тільки що сказали, що в заяві вказано.
А то, що нема там у кінці, нема ніде внести в Є Р Д Р по триста шістдесят шостій, шістдесят сьомій. А в поясненнях є, в показах є.
Ні.
І в показах нема.
У показах є.
А, є. Ну, ми більше, роз-, більш ґрунтовно, детально вже почали працювати, а слідчий Сич так взагалі не хоче, тікає від мене, насильство приміняє до мене, б'є мене в Міжгірському відділенні поліції. То неправда, Олександр Олександрович? Не віддає мені вкрадені документи, які суд давав передати. Не просив мене суд, щоб я передав технічну документацію та й декларацію готовності. Та й витяг права власності на землю за нежитлову будівлю.
двадцятого нуль четвертого ви отримали відповідь, що Вам на- надіслано виправлений розрахунок заборгованості по аліментах.
Так, вона ефективна.
Було допущено арифметичні помилки, але дані арифметичні помилки не впливають на загальний рахунок заборгованості.
Ага, да, да, да.
Додаток по тексту. Було таке?
Ваша честь, я взагалі-то не впливаю, то впливаю. Бо я як законопослушний громадянин.
Фактично заборгованість складала шістнадцять тисяч.
А фактично?
Фактично.
А фактично я кажу, що ні. Фактично за, на даний час шістнадцять, але не виконано рішення від тринадцятого року, де до теперішнього часу Клевець Юрій Васильович, Віталій Юрійовна входять, ніяк не можуть написати заяву, що вони начебто мені повернули п'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень. Ніхто нічого не розбирається. Чітко у відповіді зазначено, ваша честь, розписано, як, хто, які Білинець покази давав. А де тисяча чотириста гривень Білинець заплатив? Як? Більше півроку гуляє?
Суму п'ять
тисяча чотириста чотирнадцять гривень.
тисяч чотириста чотирнадцять гривень включено заборгованість.
Не може бути, бо я не отримував за рішенням суда, в тому то проблема. Я не, не мав включено, нема відповідної ні розписки, ні наруки.
Включено за заборгованість.
Я не отримував, ваша честь. Нема жодного підтвердження. Я додав лист із е, з переднього файла, де віддавали виконавче провадження на перевірку в Ужгород. Нема жодної заяви Клевець Віталія Юрійовни, нема жодного підтвердження, що я отримував за рішення від четвертого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року п'ять тисяч і плюс чотириста чотирнадцять гривень. п'ять тисяч моральної шкоди і чотириста чотирнадцять за сплату. Нема до теперішнього часу. І плюс є заява від тридцять першого нуль дев'ятого, де я так само, лише в кінці написав Шуберт, що я начебто отримав. Я не отримав. Нема жодного підтвердження. І я чітко заявляю, що це є злочин. А відповідно, ваша честь, дивіться, я подав відповідну заяву про вчинення злочину. Можу ще от додати таку відповідь, ви зробите копію де?
Ну добре, а по тому за п'ятсот п'ятдесят одну гривню.
По чому? Не. Е... п'ятсот п'ятдесят одна гривня після шість з половиною місяців передали. Після заяви про вчинення злочину. А то, що Білинець обманює, що він чомусь більше півроку не може мені віддати тисячу чотириста гривень і п'ятсот п'ятдесят одну гривню, не може інспекція перевірити, що він обманює. Ну є чіткі факти, що я отримав, в мене прийшла смс, що я отримав після півроку.
Тобто за півроку я виконали, зупинили будівництво, я заплатив тисячу чотириста п'ятдесят гривень і я не отримав після півроку. Мені ніхто відповіді про завершення виконавчого провадження не надає, ніхто ніч не каже, всі довольні. І от я маю свіжого листа. Нове виконавче провадження теж написали сто двадцять чотири гривні, провадження закрито, я коштів до теперішнього часу не маю. То, що вони пишуть, не відповідає дійсності. Не ефективно. Свіжий, свіжий лист. Нове провадження не можна. Навірно, опять будуть казати, що ви приїдете, отримаєте.
Тут є листи дев'ятнадцятого квітня сімнадцятого року Дербаку повідомлення про початок досудового розслідування.
Так, ваша честь.
І там вказано триста вісімдесят друга частина перша, як в одному повідомленні, так і в другому.
Ваша честь, більш, більш детально.
Ви не оскаржували їх, що в реєстр внесено на
Про що скажете? Нащо хуй мені прокурор чітко заявляє, що Гримут Дмитро Юрійович відмовляється? А мене визнав потерпілим? Є там таке, ваша честь?
Немає.
Нема, ваша честь. Сич каже правду. Гримут не дає вказівки визнати мене потерпілим, відкрити дані кримінальні провадження. Ну після двадцятих чисел, як я давав покази, можна було внести в Є Р Д Р правильні? По моїм заявам, по моїм показам. Ми вас щось передчасно б закривати.
Добре, суд погоджується з вами, що передчасно.
Дякую, ваша честь.